Зараз, зі словами Інки, я хочу привітати наймилішу, найдобрішу, найпрекраснішу дівчину Теребовлі. І як кажуть, в нас в житті є дві лінії – це чорна і біла. Так, коли в тебе настане твоя біла лінія, щоб вона ніколи не завершувалася і завжди супроводжувала тебе в твоєму житті. І загалом хочу побажати тобі всього-всього найкращого.
Дорога Оленочко, мені надзвичайно шкода, що мені не вдалося приїхати, але я від щирого серця хочу побажати тобі най-най-найкращих побажань, здійснення твоїх найзаповітніших мрій. Нехай твоє життя буде сповнене тільки яскравих барв, нехай твоя кожна хвилина буде незабутньою, і нехай тебе завжди поряд оточать тільки ті люди, які зможуть тебе і підтримати у важку хвилину, і які зможуть щиро за тебе порадіти. А також тобі бажаю вірного і палкого кохання.
Оленочка, дорогесенька моя, вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі щастя, здоров'я, коханечка, всього тобі найкраще. Тобі сьогодні 19 років. Я хочу побажати тобі всього-всього, щоб всі твої мрії здійснювалися, щоб вони реалізувалися. Хочу побажати тобі такої компанії, яка в нас є зараз. Ці люди є для нас самими рідними, найціннішими. Я хочу також побажати тобі, щоб ти знайшла собі людину, з якою ти будеш завжди в радості, в горі, і всього тобі найкращого. Так.
Я не хочу.
Дивись, Оленочка, кожна свічечка – це кожне твоє бажаннячко. Дивись, перша свічечка – це твій білий мерседес. Так, друга свічечка. Я бажаю тобі, щоб ти ніколи...
І пів торта забула зразу.
Блядь, пече. Щоб ти ніколи не користувалася фалоімітатором. Так, третя свічечка. Я бажаю тобі, щоб в тебе був такий пацан, що ох і ах, і ого. Бажаю тобі після такого хлопця двох діточок, так як ти хочеш, там хлопчика, дівчинку, дівчинка, хлопчика, нема різниці.
На запитання.
Оленочка, щоб в тебе завжди було куча грошей. Якщо в тебе буде дуже багато грошей, ти поділишся зі мною, я це знаю.
Про одяг.
А, блядь, пече, Оленка, пече, капець.
Одяг.
Також, щоб в тебе завжди була відповідь на запитання, що нам вдіти в суботу, це обов'язково. Пам'ятаю, Оленочка, коротше, я їх більше не буду забирати, бо вони вже горять, коротше, хай там горять всередині. Бажаю кусочок.
Свічечки попався, то нічого. Бажаю тобі, щоб на наше 20-річчя до нас приїхав Сергій Жуков, да, і щоб ми разом з ним заспівали нашу улюблену пісню. Ну, ти знаєш, руки вверх, там 18 мені вже, ну нам буде 20. Нема різниці. Я задуваю всі, тому що вони горять. Вітаю. Так, продовжимо, Леночка. Далі бажаю тобі, щоб твої ідеї були настільки чудовими, як є, щоб твої таракани в голові хлопали тобі стоячи. Так, Оленочка, бажаю, щоб ти подорожувала по різних країнах світу, но крім Росії. Знаєш чому? Тому що знаєш, хто такий Путін? Хуйло. Так, бажаю тобі здоров'ячка, щастячка. І остання свічка – це за кохання, за взаємне, саме найкраще і таке, щоб тобі аж голову зривало. Ти поняла мене? Воно в тебе буде, я знаю.
Торт
Так, Оленочка, ми п'ємо за тебе, за твоє здоров'я.
нарізаний вилкою.
За всі хороші слова я про тебе казала. З днем народження.